Всім привіт глядачам та підписникам мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Одразу відповідаю на запитання. Хмельницька область, Летичів. Знаходимося на міжнародній трасі між Хмельницьким та Летичевом. Можливо, всі знають. Багато хто знає наш Летичів по рибному базару. Одразу попрошу підписатися, поставити лайк. Пишіть коментарі, який вам сорт найбільше подобається. А сьогодні у нас буде збір, і сьогодні я м, трошки пробіжимось по сортах, зробимо вам маленьку таку дегустацію першої ягоди, бо перша ягода завжди від, відрізняється від, а, коли вже вона йде масово, коли вже вона набрала смаку, коли вже вона розігналася, так? І м, саджанці буду продавати, номер телефону буду писати особисто кожному в коментарі. Кого цікавить, буду писати. Трошки вас заставимо пописати коментарі. Отже, починаємо з першого сорту, який цього року пішов перший, і так і підемо по, по черзі, хто почав плодоносити. Все. А як мені переключитися? Отже, починаємо із, сондру, із сорту Сандра. Ми вже на ній трохи збирали. Трохи, трохи урожайність в неї така не дуже велика, але ягода, ягода, в принципі, тримає калібр, тримає розмір. Не така трошки вона, як того року була в мене. Але має гарний вигляд, має такий темний колір. Покупцям подобається. Ось так воно виглядає. Ну, зовнішній вигляд в неї гарний. А, сорт, ну, дуже транспортабельний, але має таку халепу трохи зелений кінчик, не знаю чому. Можливо, щось, якісь нюанси по питанню є. Не знаю. Ось така. Минулому році вона в мене трохи жирувала. Цього року вона листя таке, не дуже велике. Отже, давайте будемо пробувати. Давайте зважимо. Отака невелика ягода. Візьмемо таку. Оце, оце її середня ягідка. Можливо, візьмемо трошки більшу. І таку. Ось така в неї ягідка. Знімаю зараз, бо сьогодні буде збір, зараз є замовлення, потрібно зібрати, так що вирішив показати те, що є. Ну, давай на. Ложи на землю.
Отже, якщо потрібно рівненько поставити, бо вони не хочуть так працювати. О, все, нулі. От розмір ягоди двадцять п'ять грам. Ягода дуже плотна. Забирай. Дуже плотна, така прям чересчур. Мої клієнти, наприклад, забирай. Мої клієнти п'ятнадцять грам. Мої клієнти люблять трошки, трошки м'якшу ягоду. Ягода, в принципі, смачна. Можливо, я ж кажу, можливо, якісь нюанси по питанню у мене цього року, але по смаку, ну, давайте будемо пробувати. Бери, пробуй. Бери, Данька, пробуй. Маргариті ще давай. У мене три дегустатора. Що ви можете розказати? Розказуйте.
Смачно.
Смачна.
Солодка. Мені щось суницю віддає.
Суницю віддає. Ясно, покажіть, яка всерединці. А ну, Данька, покажи. Ось така вона всередині. В принципі, червона, да, колір такий червоний, насичений. А, наприклад, наприклад, на кондитерку, хто розрізає ягодку, вона піде. Ягодка має правильну форму, дуже гарна, красива. Так. Далі, ну ми тут вже рядышком знаходимося, то брілу візьмемо. Бріла ось так, теж вже починає доз... розганятися. От такі в неї пиптики оці на, на ягоді, оце її особливість сорту. Оці такі, бачите, такі пальчики на кінці. Щось я з брілою ніяк не можу подружитися, хоча сорт мені в принципі подобається. Ось бачите, такі в неї нарости <laughs> якісь на кінчику. Але це перша ягода. Отак. Дозріває більш-менш також дружно. Сандра також дружно дозріває, от мені подобається тим. Ну от такі. От ми зараз зірвемо цю ягідку. Візьмемо трошки меншу. Ну, в принципі, в принципі, гарнюня. От візьмемо таку вже, ніби темніша була, а вона не темніша. А, ось бачите, це є теж особливістю сорту, що в неї ось такі є на першій ягодки. Такі штучки виростають. Ось, зараз зважимо. Зважимо, спробуємо. Так, постараємося все робити швиденько. Отже, Так, ну, друзі. О, є. тридцять дев'ять грам. Так. дев'ятнадцять грам ягідка. тридцять вісім грам ягідка. Так, пробуємо. Швиденько. Що, Данька?
Мені віддає дуже смачна і мені віддає смак полуниці.
Просто добра. Я знаю, Данька, ти любиш клубніку, тобі вся клубніка добра. Не кисла? Ні, покажи, яка всерединці. Ось така вона соковита, аж сок тече. Що, Маргарита? А вона вже й доїла.
Ну, це клубника, клубника.
<laughs> Мабуть, смачна. Так, поїхали далі. Молінг століття. Ну, так. Молінг століття, в неї немає якоїсь такої першої супервеликої, але ягода такої гарної форми, гарного кольору, гарна така вона. От я цю і зірву. Мені, наприклад, вона дуже подобається. Вона дуже подобається. Ну, тут ще вона масово не дозріває, це перші такі м, трошки подозрівали. Ну, смачна ягодка. Смачна. В принципі, трошки буде її на кущах, трохи є і проблеми, бачите, ну, це кореневі проблеми з коренем. Ну, це таке. Не мав розуму, посадив перед цим картошку. Отаке. Так. тридцять сім грам. Да, вона ніби менша, ніж бріла, але а, по вазі така сама. Вона важка ягода. двадцять п'ять. Ніби невелика, але ж кажу, ягода важка. тридцять один. Так, Маргарита. Давайте, все, жмем. Показуй, що всередині, Данька. Ні, отак, Оксана. Трохи є пустота, а ну, прижми на, на сік. Іде?
Тече, тече.
Даш тече. Ну, вона соковита,
Смачна теж, солодка, смачна.
солодка, смачна. Данька, що? Кажи щось, не жви.
Вообще,
Не може відірватися.
дуже смачно.
А з цих трьох яка сама вкусніша?
Конечно же, вот це, конечно же, вот це.
Першу, що давав?
А?
А ця, що зараз їсиш?
Тоже бомба.
Тоже бомба, що може?
Мені оцього більше.
Саме більше Молін століття.
Угу.
Смачна, добра, соковита.
Це лучше.
Молін століття. Мені, наприклад, Молін століття дуже подобається. Вона солодка, без кислинки зовсім. Так. Моя квіки. Це двохрічка.
Така листя здоровенне, ягоди щось там трошки лежить. Ну, таке. Ну, там видно краще, як, як вона лежить. Тут трошки ягода сама не дуже велика. Не знаю чому. Має такий колір, скажімо так, більше морквяний. Собі теж зірву, я її люблю. Морквяний колір. І, і, і. Давайте будемо. Це я собі взяв двадцять грам. Ягодка невелика, отака по двадцять, двадцять два, тринадцять, дев'ятнадцять, забирай,
Маленька добре. шістнадцять. Вона легенька.
шістнадцять грам. Вона не дуже важка, але вона, вона не має кислоти.
М.
Вона не має кислинки всередині. Ось така. Трохи на, на сонце, щоб було гарно видно. Ось так. М, на Маргаритка. Що, Данюха? Розказуй.
Трошки кисле. Трохи.
Ну, попало так.
А ну дай попробуй. Не може бути, щоб кисла.
А, сік якийсь кислий. Ой.
Та не може бути він кислий. В неї кислоти взагалі нема. Мені Молін століття Квікі сама смачніша. Так, далі в нас піде румба. А, румба. Румба. Де вам показати ту румбу? Ну, це в нас однорічка. Однорічка, вона трошки більше вже почала достигати. У нас пройшли дощики, і вона почала наливати свої перші бомбочки. Я їх так називаю. Яблучка, бомбочки, ось такі ягідки. Так, ми вчора тут трошки проходили, збирали. От, от я зірву таку. От зірву ось таку. Це ще вона така, її колір такий трохи світловатий. Вона може бути ще темніша. Хто любить темну ягоду, а ну. Ось тут, дивіться, яка темніша ягода. Такий темний колір може бути. Вона може мати колір такий, як у мальвіни. Ну, це перша румба. Далі ягідка трошки менша, звісно. Не буду обманювати вас. Двохрічку. Двохрічку ви бачили. Двохрічки лежить також валом. Урожайність одна з найкращих у мене по сортам. Ось там отаке робиться.
Вона трішки відстає, але вона заробляє урожайністю. Не ціною, а урожайністю. Ну, по ціні теж вона заскакує. Я вам скажу, я таку ягоду, це ягоди по п'ятдесят грам порівняно з квіки. Я її буду продавати дорожче, тобто вона відіб'є розміром. Так, отже, важимо. Ну, знову виключились. Довго думають. О, все, є. Так. п'ятдесят п'ять грам. Минулого разу важив була п'ятдесят один грам, пройшов дощик, вона трошки через листочок взяла. Скільки не поливаю, вона не буде. О, шістдесят грам вже. Бачите, трошки ягодка збільшилась після дощу. п'ятдесят два грами. Беріть. Зараз вам ще один нюанс по румбі покажу. Що, покажи, яка всередині. Да, трохи пуста. Пуста, але розмір, вигляд для клієнта, зовнішній вигляд це просто.
Бомбезно.
Що, Данька?
Соковита дуже.
Дуже соковита.
Да, бо в неї соковина.
Ще що можеш сказати? Дивіться, яка са- сахарна вона, бачите, всередині.
Да, в мене дуже.
Цукрова така, воно. О, видно, камера, здається, передасть оцей цукор всередині.
Угу.
Кусає як яблуко, да? Що Маргарита скаже?
Солодко добре.
Солодка добра. А запах є? А ну понюхай, Дань.
Є.
Пахне.
Ну, вона саме краще пахне зі всіх.
Угу.
Ще один нюанс по румбі зараз покажу. Зірву ягідку. Така, щоб не дуже велика була. Мені буде незручно з великою працювати. От візьмемо таку. М-м, дивіться. От бачите, в неї шкірочка, вона дуже блискуча, гарна ягода на вигляд. В неї шкірка така, що можна її витирати, бачите? Її нічого вона не треться.
На, на мій день народження знаєш
Таке враження одна кризину, я її, дивіться. Вона м'яка, вона не тверда.
Да, і Олександри.
Але бачите, я її помняв, помняв, аж поки шкірка лопла. Дивіться, помняв, воно всередині.
Це ж літо. Вона вже була.
Аж тоді потекла. Тобто шкірочка тримається. Вона, дивіться, зморщилась, можливо, передасть. Але вона не тече отут, де, де зморщилась. Ну, це вже дуже сильно помняв.
Саме тільки немає.
Ось такий нюанс. Тобто вона може бути прим'ята, але вона не потече вам в лоточках, в цьому всьому. Інші буває притруться і... М-м. Вибачаюсь. І трошки не то. Так, далі. Далі, далі. Оксан, візьміть віса, йдіть сюди. Далі я вам покажу ще один сорт ранній. Це а, Амі. Амі. Ну, похожий на квіки. Ягода, правда, трошки, трохи більша. Ягода дуже схожа на квіки, але має відрізняється по смаку. Вона має маленьку м, Таку невеличку кислинку. Але хто не любить, не любить приторно. Ми вчора збирали тут. Хто не любить приторно солодкої ягоди, то Амі це саме те. Так, так, так. Так, так, так. Ну ось візьмемо. Дивіться. Ягодка веса двадцять один. На. Дуже схожа на квіки. Хто сумнівається, перемотайте на початок, побачите. двадцять дев'ять. Ну і така маленька теж. десять грам. На. Що, Данька, покажи, яка вона всередині. Ось так. Також соковита.
Трошки кис- кисліша від квіки, кислинки трошки.
Да.
Має кислинку трошки, да? Ну вкусна.
Угу.
Оця, оця кислинка, вона є, але вона дуже-дуже смачна. От.
Вона м'я сахарна і, і дуже смачна.
Дуже смачна. Ну, Данька любить клубніку, в ньому він від неї балдіє. Так, і наостанок я зараз покажу ракету-бомбу. Таку свою ягідку. Я думаю, ви всі знаєте, що це за сорт. Всі здогадалися. Це наша любімка Азія. Ось такі вареники лежать. Данька їх зашукав. Ого, яка вона здорова. Ну, дійсно, вона здоровецька. Такі ягоди. І ягоди, і яблука. Цей рядок був накритий плівкою. Все-таки плівкою дозрівання йде швидше, ніж лайки. Поставити лайк за таку ягоду. Дуже гарна. Да, плівка, під плівкою швидше розвивається, швидше дозріває. Не знаю, як я знімаю, дивлюся на ягоду, <laughs> не на телефон. Вибачайте за те. Ну, тут її трохи, трохи є, так. Отак туди є, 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 є. Зараз зірвемо. Зірвемо простеньку ягоду. Ось так, бачите? Таку візьмемо. Візьмемо трошки меншу. Не будемо такі здорові брати. Ні, візьмемо одну здоровенну. Візьмемо того лайка. Ось цього. Подивимося, який. Не можу. Так, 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 так. Ось наша Азія. Трошки веса не стоять. Ага. Ну, сімдесят грам. Чесно кажучи, це не максимальний. Максимальний в мене один раз було сто шість грам. А так, вісімдесят, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять ягоди. Забирай. Так, ну ось така далі йде сорок грам ягода.
Саме гірше варіант.
Це собі візьми. Маргариті ось п'ятдесят один грам ягод. Гарний вигляд, зовнішній, блискуча, гарна. Ну і зараз вам... А, особливість сорту, бачите, ось цей квіточка, ось ця листочки з квіточки, вони стирчать всі догори. Да, вони всі ось так задираються догори. Тримай. Тримай. Що там, Данюха? Покажи, що там всередині. Трохи пуста.
Сахарна і смачна.
Сахарна соковита.
О, Маргарита аж капає.
Mm.
Угу. І що? Розказуйте щось за неї. <laughs> П'є сік.
Солодка, смачна.
Яка сама вкусна, Дань?
Всі мені. Я дуже люблю клубнику.
Да, от дивіться, який цукор всередині, бачите?
Та соковита.
Така вона от.
Сок тече, соковита, цибуля.
Ну, на смак. Дехто каже, що вона так собі, ще там. Не знаю, мені подобається. Мені, наприклад, найсмачніші Квіки, М сто. А, там, потім йде на другому місці Азія Румба. Хоча Азію не, не, Румбу теж не поставиш, бо коли вони набирають свого... О, дивіться. <laughs> Шура, покажи.
Руці тече.
Дивіться, яке соковите, яке <laughs> все тече, боже, Данька.
Кров тече.
А, Квіки Румба, вони коли набирають, то вони теж вони мають свою особливість, вони вирівнюються, да? Бо зараз вони ще не набрали того смаку так сильно. В принципі, Сандра, Амі, Бріла, в них також є свій якийсь ізюмінка. Я не скажу, що вони не смачні, що вони в чомусь програють. Є люди, клієнти, які приходять, отак заходять і ходять по плантації, вибирають собі сорт, комусь той подобається, комусь той більше, комусь той більше. Азія Румба нікого не залишає равнодушним. Наприклад, з інших, от та сама М сто і Квікі, це вже, це вже такі мої гурманські якісь такі при-, привілегії. Да, тобто кожному свій сорт. Всі сорти стараюся тримати смачні. Була Альба, Альбу викорчував, Альбо кисла. За Альбою другий раз не вертаються люди. А, так само був Хоней колись, теж викинув, урожайний, да, завалюю ягоду. Але, але ось це, це просто вареники. Дивіться, от моя рука. От моя рука. Ось така ягідка. Ну, все. Всім гарних врожаїв. Підписка, лайк, коментарій. Ну і слава Україні!